Любі друзі, сьогодні я приготувала для вас ось такі яловичі нирки на сковорідці. Ніякого запаху немає, тому що говорять, нирки вони пахнуть сечею чи ще яким запахом. Ні, жодного запаху немає. І як правильно їх готувати, я зараз вам покажу. Подивіться, які вони, вони блискучі, вони неймовірно смачні. Неймовірно смачні. Тож готуйте зі мною, і я вірю, що у вас все вдасться. Дивіться, як я їх готувала. І я зараз покажу, як я буду готувати нирки. Багато е, людей говорять, що нирки пахнуть сечею. Але це неправда. Е, дивіться, я взяла яловичі почки. Я зараз їх розріжу напополам, для того, щоб мені було з ними легше поратися. Ось так. Так. Оцей жир, який є в почках, ми його можемо використати. От, я виріжу. Жир я виріжу. Жир із нирок я видалила. Получилось ось. І також е, сечовивідник. Він ось такий. І є ось така трубочка. Да? Видно, коли будете вирізати, ви побачите ось таку трубочку там, да? Ось трубочка. То його потрібно віддаляти, тому що дійсно він може надавати запах сечі, коли ми її не виріжемо. От. А цей жир можна використовувати при приготуванні е, нирок. Е, ну, нирки я буду готувати у жири. Як завжди, я використовую індичий жир, тут його сто вісімдесят грамів. Нирки я розділю ось на такі меншенькі частинки. Бачите, вони самі по собі так розділені кубиками. Я буду теж різати їх на отак кубиком, не до кінця. Ось так. Да, бачите, тут я порізала, а ззаді вони не порізані. І так я поступлю із усіма нирками. Ось і бачите, скільки в мене кусочків вийшло із нирки. Ось так я порізала їх шахматками.
Ну що ж, а тепер я переходжу до сковорідки. Е, і викидаю на неї індичий жир. Я його порізала на кусочки. Е, вогонь я ставлю на найбільший і буду смажити, поки не розтопиться, не витопиться жир. Я це все трішечки присолю. Так. І буду так помішувати. І хай топиться далі. На найбільшому вогні. Бачите, що жир уже витопився, я шкварочки зберу у мисочку. Бачите, як багато жиру. Ну, це так і потрібно, щоб було. Так. І зараз я додаю наші нирки. Вогонь великий. Сюди ж я додаю зіру, сіль. Ну, зірі десь півтори чайні ложечки. Солі я небагато даю, потім буду пробувати. Солі десь чайна ложечка. Я даю також чорний мелений перець. Я мелю сама перець. Боже, який запах вже прекрасний. Також чуть-чуть я дам, це гіркий у мене перець. Трішечки, десь одна третя чайної ложечки. Так, і також я через чесникову чи вилку е, продавлю чотири зубчики чеснику.
Ось так, два. І я нирочки переверну на другу сторону, щоб просто всі наші приправки е, передалися у жир. Ось так. І нехай вони смажаться. Так, і я переверну назад, ось так. А потім воно перевернеться знову на другу сторону. Боже, як вже пахне! Це прожарилось п'ять хвилиночок і ми даємо соєвий соус. І ще. Ось так. Ну, десь грамчиків п'ятдесят. Нехай готується далі. Я думаю, що можна накрити це на ця кришечка. Накриваємо кришечку і хай готується далі. Вогонь на найбільшому. Не зменшуємо. Поки наші нирочки готуються, я покришу великим кубиком ще такі півтори великі цибулинки. Ось так. Ось такими великими кусочками. Ну, так само я покришу іншу. Почки можна по-різному. Їх можна готувати і в духовці, їх можна робити як з підливою, теж томатний соус додати. Є різні рецепти, хто любить. А людям уже такого похилого віку, да, корисно їсти почки, печінку, тобто нирки, серце. Це корисно для організму. Нирки приготувалися ще п'ятнадцять хвилиночок, і я додаю цибулю. Ось так її роз'єдную.
Все ось так перемішаємо, щоб воно було все змішане. І нехай готується. Почки також ми можемо перевертати, щоб вони готувалися з двох сторін. Ну, запах, звичайно, неймовірний. Так, вогонь у нас великий, не забуваємо. Я також сюди додаю шкварочки, з яких вижарювався жир. І нехай воно готується все разом ось так. Нирки готувалися двадцять хвилиночок, я їх вийняла і я зараз поріжу їх на пластинки. Ось такі невеликі і не малі. Ось такі. І знову додаю їх у сковорідку. Ось так змішую. І нехай вони готуються іще хвилиночок п'ятнадцять. Ну от і все. Пройшло п'ятдесят хвилиночок. Нирки приготувалися. Подивіться, як вони виглядять. Запах неймовірний, дуже-дуже настільки насичений е, цими інгредієнтами, ну, дуже пахне. І зараз я буду це все перекладати в мисочку. Ну от і все, я це прикрасила листям салату. І можемо попробувати. Дивіться, яка вона смачна, блискуча, ця нирочка приготовлена.
Дивіться, із середини приготовлено. Дуже-дуже смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. І смак схожий на шашлик. Ніякого іншого запаху тут немає. І нічим нирки не чути. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачних вам рецептів, приємного смаку. До зустрічі!